Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі ЧИТАРИНА. Мене звати Іра. І сьогодні ми, як завжди, говоримо про книжки, а точніше будемо говорити про мій улюблений жанр – трилери. Я неодноразово вже в своїх відео згадувала, що трилери – це мій улюблений жанр. В мене найбільше книжок цього жанру є в моїй бібліотеці, я найчастіше їх купляю і вони мені найбільше подобаються. Зазвичай я ставлю цим книжкам найвищі рейтинги, тому що вони мені подобаються, я люблю читати трилери. Але я вирішила копнути глибше і дізнатися, в чому ж взагалі природа ось цієї любові людей і моєї особистої до трилерів. Тому що, якщо так задуматись, в принципі, зараз ми і так живемо в досить такий страшний час, вистачає в нашому житті складних, страшних обставин і подій, але чомусь все ж таки мене все одно тягне читати трилери. Я покопалася, дослідила деякі причини того, чому людям подобаються трилери, і зараз ми будемо їх розбирати. І сьогодні ще будемо розігрувати книжку, тому обов'язково додивіться відео це до кінця. А зараз поставте лайк цьому відео, напишіть коментар в підтримку мого каналу і не забудьте підписатись, якщо ви ще досі не підписані. Отже, одною з таких найпопулярніших причин любові людей до трилерів у всіх джерелах, які я переглянула, було те, що трилери допомагають нам пережити страх в безпечних умовах. Тобто ви читаєте якусь страшну історію, вона змушує ваше тіло відчувати стрес, переживати, серцебиття пришвидшується, але ви вдома, на диванчику, під ковдричкою, ця історія, вона контрольована, тобто в будь-який час ви можете вийти з цієї історії, і тому вам страшно, але це в міру. Тобто цей стрес, який є в нашому організмі, коли ми читаємо трилери, він контрольований. Ці всі гормони, які виділяються, кортизол, дофамін, адреналін, вони виділяються в такій невеличкій кількості, але достатній для того, щоб трішки так збудитися, але ви не верещите від страху, ви не переживаєте самі емоції на рівні з тим, якщо б щось таке відбувалося в реальному житті. І плюс до того ця вся історія, вона так напружує, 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 ось цей такий стрес, він наростає, і в кінці приходить такий кайф від того, що ви е, отримали кінець, ви його побачили і ви отримуєте розслаблення е, в кінці історії. Ось ця основна причина того, чому люди люблять трилери, але вона не єдина. Тобто є ще інші причини, і однією серед них є можливість доторкнутись до якихось таких темних, страшних, е, не зовсім законних подій, вчинків, думок людей, Вбивць, психопатів, якихось таких не зовсім нормальних, адекватних людей, що в житті, в реальному житті нам недоступно. А тут ми можемо доторкнутися до такого чогось страшненького, але знову ж таки з безпечної відстані. Тобто ми читаємо думки якогось серійного вбивці, якогось там психопата або когось там, хто вчинив якесь вбивство. Але це історія, і ми це знаємо. І ви можете бути вбивцею, знову ж таки маньяком, бути з ним, переживати те, що переживає він, але це, ем, цей процес, він контрольований, і тому це нас не лякає, як би це мало бути, а це навпаки нас заспокоює. Такий якийсь дивний феномен, що страшні речі, вони можуть насправді заспокоювати, а не лякати, якщо це подано так, як потрібно, і якщо це не в реальному житті. Третій Третя причина того, чому ж люди люблять трилери, це те, що трилер – це завжди головоломка, це загадка, це пазл, який ви всю книжку пробуєте скласти. Тобто ви маєте якісь такі м, вкидання автора, якісь словечка, якісь речення, якісь такі ем, нюансики, на які ви звертаєте увагу всю книжку для того, щоб підловити, підловити автора, отримати кайф з того, що ви е, дізналися, що він хотів цим сказати, що ви ще до того, як автор написав, хто вбивця, ви вже це знали. Тобто це дарує е, людям задоволення, і мені, звичайно, в тому ж числі. І навіть деякі дослідження говорять про те, що читання трилерів активовує в мозку певні ділянки, які відповідають за пам'ять і навчання. Тобто ми, навіть читаючи трилери, ще й вчимося і розвиваємо свій мозок, і це ще один плюсик. І я зловила себе на думці, що трилери якось розвинули в мені в реальному житті якусь таку більшу спостережливість, більше я звертаю уваги на всякі деталі, тому що ну, я загалом не можу себе характеризувати якимось таким читачем, який там бачить всякі там ляпи авторів, ще там щось, звертає увагу на такі супердрібниці, але трилери допомагають мені розвивати в собі це вміння, і навіть в книжках, якщо ти більше читаєш трилерів, ти вже потім ловиш ось ці такі маленькі сигнали, маленькі нюансики. І так само в житті я почала звертати увагу на різні такі дрібнички, на які раніше ніколи не звертала увагу, а зараз я по-іншому дивлюсь на це, тому це все завдяки трилерам. І останнє, чому ж люди люблять трилери, це повне занурення в сюжет. Тобто трилери – це той формат книжок, де ви можете, якщо починаєте ввечері читати, то ви можете її читати до ночі, тільки щоб дізнатися, що там сталося, хто вбивця, як це все закрутилося, тому що ви повністю поглинуті цією книжкою і ви Взагалі ви відключаєтесь від реальності, тому що вам потрібно дізнатися, що відбувається в книжці. Я зазвичай себе контролюю, тобто я там не сижу до е, пізньої ночі і не читаю книжки, але я знаю цей момент, коли ти не можеш дочекатися, щоб дочитати книжку до кінця. І я вже там, коли знаю, у мене там залишається п'ятдесят-шістдесят сторінок в кінці трилеру, я спеціально відвожу певну кількість часу для того, щоб я могла дочитати цю кінцівку спокійно, не відволікаючись, тому що це неможливо терпіти, якщо приходиться в кінці відволікатися від трилера, тому що ми в цій книжці, ми повністю в ній. Е, чи поглинають якісь мене інші книжки ще так сильно, як трилери? Напевно, що ні, і тому цей фактор також варто враховувати. І знову ж таки є дослідження, які вказують на те, що читання книжок з таким емоційним ево... з таким емоційним навантаженням, вони зменшують стрес і тривожність. Як би це дивно не звучало, але так виходить, що трилери з якимись такими страшними, ем, там, ну, не завжди кривавими, але такі напружені повороти, те, що тримає тебе в так, в такій напрузі постійно, в стресі, здавалось би, воно мало б навпаки піднімати тобі рівень стресу, але виходить, що це допомагає нашому організму зменшувати рівень стресу, заспокоюватись і е, зменшувати рівень тривожності. Я навіть коли е, колись консультувалася з психотерапевтом, і ми спілкувалися там на різні теми, і тут дійшло до того, що е, чому е, мозок людини дуже часто відтворює якісь такі сценарії дуже страшні. От, напевно, молодим мамам це може бути знайомо, коли ти народжуєш дитину, ти ще вся така в стресі, не знаєш, як там, особливо, якщо це перша дитина, не знаєш, як з нею поводитись, що очікувати. І тут е, ти постійно ловиш себе на думці, що ти боїшся, а що як ти уявляєш навіть це, а що якщо дитина захворіє, а що якщо дитина помре, а що якщо твій чоловік помре? І от тебе постійно крутяться ці думки в голові. Я запитала психолога, кажу, чому? От чому я сама собі накручую, роблю собі ніби гірше цими думками. Але тут все дуже просто пояснюється, тому що мозок наш таким чином себе страхує від того, що ця історія, ось ця така уявна історія, колись з нами станеться. І коли це вже станеться, то тоді мозок вже буде такий простіше на це реагувати, можливо, не так бурхливо, тому що він вже в умі, в своєму розумі, він вже це сто разів прожив. Це ніби якось воно трохи нелогічно, але, можливо, в цьому і є справді якийсь сенс, що ти таким чином себе готуєш до страшних подій, які можуть бути в твоєму житті, щоб це тебе не шокувало так, як ти ніби проживав це перший раз. І, можливо, тому трилери працюють приблизно так само, тобто вони нас якось Так страхують від таких страшних подій. Ці події там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що вони ніколи в твоєму житті не стануться, але це ніби свого роду тренування для нашого мозку, щоб він думав, що таке може колись статись, щоб він якось це уявляв. І навіть я читала, що е, трилери, вони, е, якщо говорити там про Америку і Західну Європу, то це один з найпопулярніших жанрів після романтики серед жінок, е, тому що є таке припущення, що таким чином жінки, особливо якщо це якісь трилери пов'язані там з сімейним життям, якимись такими сімейними перипетіями, що таким чином жінки можуть проживати цей травматичний досвід, але в книжках, і потім, якщо би щось схоже таке якесь, не дай Бог, сталося, то це може бути сприйнято трошки простіше, і ти ніби як до цього готовий. Я не знаю, наскільки це добре, але так воно є. І загалом я пробувала знайти якісь такі цифри там по популярності трилерів, і чомусь мені, от, якщо були якісь опитування в Європі і Америці, то там трилери досить популярні, там це один з найпопулярніших жанрів, на Амазоні це там один з найбільш продаваних жанрів, а чомусь в Україні я знайшла зворотні якісь цифри, що навпаки там на, три, на е, трилери, відсоток продажів трилерів там всього лиш сім відсотків за якимись даними, за якимось одинадцять відсотків. Тому я не можу сказати, чи трилери дуже популярні в Україні, але навіть коли я переглядала якісь там відео, канали книжкових блогерів, я бачила, що відео там, де говориться про трилери, вони набирають більше переглядів, ніж там якісь інші підбірки. Тому все ж таки, напевно, можна говорити, що вони є популярними. Можливо, там не найпопулярніший жанр, але все ж таки є, має своїх любителів, таких як я, і, напевно, багато з вас. Тому можемо говорити про це, про те, що цей жанр все ж таки популярний в Україні, незважаючи, знову ж таки, на ті реалії, в яких ми живемо. Я особисто почала свій шлях в трилерах з ось цієї книжки «Твоя перша остання брехня» Гарлан Кобен. Я вже колись розповідала про цю книжку, напевно, згадувала в якомусь зі своїх відео. Вона відкрила для мене світ трилерів. Це було ще в ті роки, коли я так навіть не дуже читала, тобто це не було моїм таким основним хобі, я просто могла якихось кілька книжок купити. І ось цю я, <laughs> знову ж таки, як завжди, напевно, купила на якомусь розпродажі, чисто випадково, взагалі нічого не знаючи про автора, про цей жанр. І от якраз з цієї книжки я зрозуміла, що таке трилери, і я зрозуміла, що вони мені подобаються.
Тому що ця книжка була, вона вразила мене буквально до глибини душі, при тому, що був такий навіть нюанс, що я спочатку дала цю книжку читати своєму татові, і він, коли її віддавав мені, він каже, ну, він, коротше, він сказав, хто там в кінці вбивця, як це все було, і я така: що? Ні, забудь, забудь це, просто забудь. І я читала цю книжку вже з знанням того, що в кінці станеться, але я до кінця не могла повірити, що це саме так. Тобто я думала, що тато щось там помилився, що, можливо, він сказав про якусь іншу книжку, але вже потім, коли я дочитала, я зрозуміла, чому тато так сказав, але це все одно, навіть знаючи кінець, я була вражена цією книжкою. Тут взагалі в центрі сюжету військова пілот Майя Стерн, яка колись була військовою, зараз вона вже в цивільному житті. В неї за таких не зовсім зрозумілих обставин помирає сестра, потім через кілька місяців майже в неї на очах помирає чоловік, і вона пробує якось розібратися з цим всім, що взагалі сталося, тому що вона поєднує цих дві смерті, і вона хоче зрозуміти, в чому проблема. Тут вона починає копатися в цьому всьому, і е, одного дня, там, переглядаючи камери спостереження з свого дому, бачить на відео свого чоловіка. Як взагалі це можливо, якщо вона бачила, що його вбили? Е, в чому тут загадка і як вона має зрозуміти, що сталося? От ця якраз книжка саме про це, але тут так прикольно все закручено, так воно все ось так, що потім в кінці в мене просто був ефект вау. Я, звичайно, поставила цій книжці там сто з п'яти, тому що я була вражена, і в той момент я зрозуміла, що трилери – це те, що я хочу читати, що вони мені подобаються. Взагалі, Гарлан Кобен, це вже я потім дізналася, що це один з таких дуже популярних американських письменників в цьому жанрі, жанрі там детективних романів, от такого плану. І він там має найвищі нагороди в таких жанрах, там в нього кілька цих нагород, але чомусь в Україні багато його книжок немає перекладено, тобто у мене є ця книжка, у мене є ще одна книжка «Додому», але, як виявилось, я її прочитала, але це був один з, там є цикл цих книжок про якогось там агента, і це просто одна з книжок, я прочитала її, вже потім дізналася, і зараз, готуючись до цього відео, я прочитала, що є ще якась перекладена книжка також про цього агента, це ніби як приквел чи сиквел, як воно там називається, не знаю, коротше. Також про цю серію, я її не читала, тільки дві книжки прочитала, і мені дивно, чому його не перекладають в Україні, чому більше книжок цього автора немає, тому що я знаю, що дуже багато серіалів е, зроблені на основі його книжок, і я особисто багато з них дивилася. Якщо я там в перших цих рядках серіалу чую, що це за мотивами книжки Гарлана Кобена, я точно дивлюсь, бо я знаю, що там буде щось непередбачуване. І, до речі, на ось цю книжку, напевно, в двадцять п'ятому або, можливо, в двадцять четвертому році, точно не пам'ятаю, коли я дивилась. Також є серіал за мотивами цієї книжки. Серіал також мені сподобався, хоч я вже там знала, що, яка суть, але і книжка, і серіал мені сподобались. Ем, серіал трошечки, там є якісь нюанси, які чуть-чуть відрізняються від книжки, але це, в принципі, логічно, це абсолютно не завадило е, мені насолодитись е, цим серіалом, тому можете переглянути і взагалі можете поцікавитись, тому що реально за е, цим письменником дуже багато серіалів знятих, і вони е, всі такі короткі, там п'ять, вісім, десять серій, не більше, їх можна там подивитись за один день. Це ми поговорили про мою першу любов в трилерах. Після цього я вже зрозуміла, що є такий жанр, зрозуміла, що він мені подобається. І взагалі, якщо говорити про ось ці причини, про які я тільки що говорила, цього любові до трилерів, я для себе, напевно, виберу третю, яка є для мене найбільш ключовою. Тобто мені подобається копатися, подобається шукати якісь там здогадки, подобається сприймати трилер як якийсь пазл, як якусь таку головоломку. І це для мене така ключова ем, причина, чому я люблю трилери. Ті інші причини, про які я говорила, вони також ем, не останню роль відіграють, але все ж таки е, ось це таке бажання скласти з кусочків книжки е, якусь цілісну історію і в кінці отримати просто вау-ефект, це, напевно, найбільш основне для мене. Я хотіла ще розповісти вам про книжку, яку я читала останньою, тобто це в нас тут оста... перший трилер, який я прочитала, а це найбільш останній, найбільш пізній, який я читала, «Терапія». Це така маленька книжечка, про яку я вам, яку я показувала в одному з своїх оглядів. Я ще сміялась з розміру, але я їхала в відпустку і думаю, треба щось таке маленьке взяти, щоб не навантажувати свою валізу. І згадала про цю книжку, думаю, візьму, вона якраз такого невеличкого формату і вона не дуже велика, тому її можна там повністю прочитати за відпустку. І що я можу сказати, цю книжку якраз треба читати всю просто отак залпом, <laughs> тому що тоді вона буде мати найбільший ефект. Ця книжка Себастьяна Фіцека, це німецький автор, вона нас занурює в такий сюжет, де психотерапевт, такий визнаний в своїй галузі, він за загадкових обставин, зникає його дочка дванадцятирічна, він дуже це важко переживає, не може з цим змиритися, і вже пройшло чотири роки, він пробує якось відійти від цієї всієї ситуації, їдучи на такий віддалений острів, де не дуже так багато людей, в нього є там якась хатинка, і він пробує там відновитися після цієї втрати. Але стається так, що до нього в будинок приходить жінка, яка хоче суто його як свого психотерапевта, тому що в неї є якісь видіння, з якими вона не може розібратися. І він не хоче братись за цю справу, але Ця жінка починає розповідати йому якісь такі деталі, які дають йому зрозуміти, що вона розповідає про його дочку. І він просто тут він вже не може зупинитися, він мусить вислухати цю жінку повністю, він ніби як проводить для неї психотерапію, щоб дізнатися, що сталося з його дочкою. Але повірте, тут просто настільки закручений сюжет, що я навіть не очікувала. Тобто в мене були якісь там здогадки, що може бути, що не може бути. Я знала, що там настільки все просто не буде. Але в кінці, як воно насправді все закрутилося, я взагалі поняття не мала, що воно так і буде. Тут, до речі, написано: неймовірно захопливий роман з напруженим сюжетом. Це на сто відсотків так, я тут погоджуюсь. Я цій книжці поставила п'ять. Е, Вона трошечки може бути специфічною, не всім вона може зайти, тому що тут не класичний трилер, тут більше гра з психікою, і можна в деякий момент загубитися, де реальне життя, а де психіка героя. Е, Але це прикольно. Тобто, якщо прочитати її всю зараз, не відволікаючись, то ви зловите повністю всю таку е, суцільну цю історію і ви зрозумієте її прикол. Впродовж читання цієї книжки в мене було таке враження, що я читаю щось схоже на «Острів проклятих», напевно, цей фільм називається. Є і книжка, але є, напевно, це я фільм дивилась, я книжку не читала. Там щось також про таку, такий віддалений острів, але там про психлікарню, і там лікар, і е, пацієнт цієї лікарні, там з ними події відбуваються. Там сюжети зовсім всім різні, але якось ловила себе на думці, що кілька разів вже вертаюсь до цього сюжету фільму, читаючи цю книжку. Загалом книжка справила на мене хороше враження, вона невелика, її реально можна прочитати просто там за один день, якщо напружитись, і вона багатьом сподобається, але вона специфічна. Тут така зірочка, щоб ви знали. Бо навіть хтось, я закидала відео в Тіктоці, що я читаю цю книжку, хтось мені писав в коментарях, що не можу зрозуміти цього автора. Так, тут є своя специфіка. Є нюансик в цьому форматі книжки, тому що її, по-перше, тут не дуже зручно читати, бо вона так згортається всередину. І я на початку хотіла її отак трошки більше розкрити, я її так хрусь, а вона тут, бачу, вже <laughs> просто почали відвалюватись сторінки. Я вже потім навіть її дуже сильно так не розгортала, бо боялася, щоб вона не розлетілася, але це, напевно, якраз і проблема всіх книжок, які зроблені от таким чином, тобто, що вони склеєні, отак, тому є такий нюансик. Але вона коштувала там сто з копійками гривень, тому, напевно, не варто щось там дуже сильно від неї хотіти. І в мене, звичайно ж, до вас запитання, чи любите ви трилери? Якщо так, то напишіть, будь ласка, мені в коментарях, який трилер для вас такий найбільш показовий, найбільш такий цікавий, той, який вас вразив. Ну, ви зрозуміли, що я хочу почути. Хочу знайти для себе ще якихось кілька цікавих книг в цьому жанрі.
Е, тому буду дуже вдячна за ваші коментарі. І, як я говорила на початку відео, е, хочу вам розіграти між всіма, хто дивиться це відео, розіграти книжку. Раз ми говоримо про трилери, то будемо розігрувати також трилер. Е, про цю книжку я робила огляд, я про неї розповідала, вона мені сподобалась. Тут досить такий цікавий нестандартний сюжет. Тому, якщо ви хочете виграти цю книжку, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарі «Хочу книжку» і там далі просто напишіть свій улюблений е, трилер. Е, І не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал. І це все. Через сім днів зробимо розіграш і комусь з вас відправлю цю книжечку. Е, обов'язково слідкуйте за розіграшом. Я потім в колоночці там дописи, чи як вона правильно називається, скрін зроблю, хто виграв, і може це будете ви, щоб ви побачили, тому що були вже рази, коли я мусила робити розіграш повторно, бо переможець не з'являвся. Тому оцю книжечку розігруємо, правила суперпрості. І, звичайно ж, як завжди, дякую, що ви були на моєму каналі, що ви дивились відео моє. І пам'ятайте, книги – це подорожі, тож зустрінемось у наступній. Па-па!